Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про одну з найгучніших подій 2025 року – нову економічну політику Дональда Трампа, яка буквально перевертає світову торгівлю з ніг на голову. 2 квітня президент Сполучених Штатів оголосив про початок так званої торгової війни з усім світом, запровадивши мита від 10 до 50% на імпорт до Америки. Що це означає для Америки, України, Європи та навіть таких далеких країн, як Лесото? Чи справді Трамп зробить Америку багатою знову, чи навпаки це стане економічною катастрофою? Сідайте зручніше, беріть попкорн, розбираємося разом. Отже, що саме сталося? 2 квітня 2025 року Дональд Трамп виступив у Білому домі на заході під назвою «Зробимо Америку багатою знову». Він назвав цей день Днем звільнення Америки і підписав указ, який запроваджує мита на весь імпорт до Сполучених Штатів. Базовий тариф 10%, але для країни з найбільшим торговим дефіцитом із Америкою ставки будуть вищими, аж до 50%. Трамп пояснив це так: іноземні лідери крали наші робочі місця, шахраї розграбували наші заводи, а стерв'ятники розірвали американську мрію. Його мета – захистити американських виробників і повернути робочі місця в Америку. Для цього він навіть оголосив надзвичайний стан через дефіцит у зовнішній торгівлі. Але що це за тарифи? Ось кілька прикладів. Україна отримала мінімальний тариф 10%, Європейський Союз – 20%, Канада та Мексика – 25%, але з винятками для товарів у рамках зони вільної торгівлі Північної Америки, Африканське Лесото та французький Сен-П'єр і Мікелон – аж 50%. Цікаво, що Росія в опублікованій таблиці відсутня. Експерти припускають, що вона теж отримає 10%, але офіційно це поки не підтверджено. Як це вплине на Америку? Трамп обіцяє, що мита принесуть Америці процвітання. Ідея проста: іноземні товари стануть дорожчими, американці купуватимуть більше вітчизняної продукції, а компанії повернуть виробництва в Сполучені Штати. Економісти вже б'ють на сполох. За даними Bloomberg, ці тарифи можуть підняти середні ставки в Америці до 2%, що призведе до скорочення ВВП на 4% і зростання цін на 2,5% протягом кількох років. Чому? Бо сучасне виробництво – це глобальні ланцюжки. Наприклад, щоб зробити один автомобіль у Сполучених Штатах, деталі перетинають кордони десятки разів. Мита зупиняють ці процеси, підвищують витрати і зрештою б'ють по кишенях самих американців.
В соцмережах вже з'явилися пости про те, що економіка Сполучених Штатів, яка ще недавно зростала на 3% на рік, може впасти в рецесію, а борг у 36 трильйонів доларів стане ще важчим тягарем, якщо економіка сповільниться. Тож замість звільнення Америка може отримати інфляцію та безробіття. Але це ще не все. Давайте подивимося, що буде зі світом. Реакція світу. Світ не сидить, склавши руки. Європейський Союз вже готує відповідь. Президент Євроради Антоніу Кошта назвав тарифи Трампа великою економічною помилкою і закликав до переговорів. ЄС планує ввести мита на американські товари від технологій Google і Apple до віскі та мотоциклів. Італійська прем'єрка Джорджа Мелоні попередила, що для Італії наслідки будуть важкими. Експортно орієнтовані економіки, як Німеччина чи Польща, теж постраждають. Британія, за прогнозами, може втратити 1% ВВП, а Китай вже підвищив мита на американську сільгоспродукцію на 21 мільярд доларів ще в березні. І це тільки початок. Україна з тарифом у 10% здається в кращому становищі, але експорт – це 40% нашого ВВП. Якщо світова торгівля загальмує, попит на українські товари впаде. Тож навіть щадний тариф може вдарити по нас опосередковано. А що з тими, хто отримав 50%? Лесото та Сен-П'єр і Мікелон – маленькі економіки, але для них це катастрофа. Їхній експорт до Сполучених Штатів фактично припиниться. Трамп, здається, не жартує, коли каже, що хоче покарати всіх. Чи є переможці? Торгівельні війни рідко мають переможців. Історично вільна торгівля піднімала економіки. Згадайте, як Китай чи Індія виросли завдяки глобалізації. Трамп же повертає світ у часи протекціонізму, коли мита були нормою. Але тоді світ був менш пов'язаним. А зараз один чих в Америці і кашляють усі. ЄС, Китай і Канада вже готують дзеркальні заходи. Ціни зростуть всюди, ланцюжки поставок порвуться, а споживачі від американських сімей до українських фермерів платитимуть більше. Єдиний, хто може виграти, це, можливо, Росія, якщо її справді обійдуть високими тарифами. Але це ще під питанням. Трамп вірить, що мита наповнять бюджет і скоротять торговий дефіцит. Але економісти кажуть, американські компанії, а не іноземні уряди, платитимуть ці податки. Тобто це просто перекладання грошей із однієї кишені в іншу, з кишені громадян у казну. Отже, що ми маємо? Трамп розпочав торгову війну, яка може змінити світову економіку. Америка ризикує рецесією, Європа – втратами експорту, Україна – падінням попиту.
Поки що виглядає, що день звільнення може стати днем хаосу. А що думаєте ви? Чи вірите в успіх Трампа, чи це початок кінця глобальної торгівлі? Пишіть у коментарях, ставте лайк, якщо хочете більше таких розборів, і підписуйтесь на канал. До зустрічі в наступному відео.